Ти вважаєш наш прапор небо й пшениця, це й усе, що ховає свята таємниця, то знай, це брехня, розіграна вміло, щоб стерти нам пам'ять, щоб вирвати силу. Щоб ми стали селянами, тихо й покірно, без гідності зброї, без права на вільне. Цей прапор колись був суворо під баном, за нього саджали, ламали, страчали, його знищували, палили на сценах, бо він був загрозою диктатурі, системам. Та цей стяг не вигадка і не випадковість, це символ свободи, це наша духовність. Вперше цей стяг підняли у Львові, 18 століття, без фальшивої любові. Це був знак козацький із хору бойових, де кольори говорили про волю й про гнів. Жовтий — це сонце, Божий вогонь, що не гасне, синій — це гідність, опора і захист. Він тягнеться з геральдичних щитів, де лев золотий на блакитному тлі. Прапорів козаків, полків вільних і диких, де кольори говорили гучніш за крики. Це не небко і пшеничка, як дехто там каже, це код вільної нації, що ніколи не ляже. І тому його спрощували, перекручували, щоб зробити з нас безлику масу замучену. Бо прапор не тряпка, а крик поколінь, це виклик імперії, це волі наш дзвін. Та з часом про суть нам веліли мовчати, мовляв, це про мир, щоб нас не вбивати. Ми схилялися тихо, не серцем, а тілом, та в душі пам'ятали: це стяг наша сила. І коли знову ворог приходить з ножем, жовто-синій темніє, палає вогнем, стає чорно-червоним, мов рана і крик, мов прапор повстанців, що бились навік. Запам'ятай, українець, ти без минулого тьма. Історія — сила, це пам'ять, броня.